Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Ядерний удар після ОХМАДИТУ, принаймні про це стверджує один із відомих литовських блогерів. Далі відео мовою оригіналу.
Всем привет! Я взял определенную паузу на пару дней, потому что в Украине произошло на самом деле страшное событие, страшная трагедия. Это не только там прилет в больницу ОХМАТДИТ, а это страшные ракетные прилеты и в Днепропетровск, и в Кривой Рог, и в Краматорск. И в такие минуты высказываться и выстраивать какую-то логическую, логическую цепочку или там объяснять, как ты понимаешь то, что происходит вокруг, нет никакого смысла, потому что люди возбуждены, люди эмоциональны. Это будет не принято, не понято, непонятно, осуждаемо. Но вот сейчас, пока, когда это все улеглось, я опять же скажу свое мнение, что вот эта вся информация, она дается по горизонтали, и девяносто девять и девять процентов вот эти все политические эксперты, они обслуживают именно вот эту, вот это говнище политическое, кто куда напал, кто какое село отобрал, какие ракеты дадут, какие не дадут, ракета с какими крылышками, вот посмотрите, это икс сто один, или это НАСАМС, или это НАТАКАМС, или это вот это. Они все знают, но есть спутники, они прекрасно знают, откуда эта ракета вылетает. Этот весь балаган устраивается с одного центра, только лишь для того, чтобы перевести нас на какую-то другую стадию эскалации, подготовить наши мозги, да, что вот это крайняя степень, ну раз уже по больнице ударили, то значит нужно как-то реагировать. Сейчас они на саммите НАТО будут реагировать. Сейчас создается куча видео там разных, фотографий, каких-то личных историй, трагедий. Да, создается такое в мире общественное мнение, что перевести эту эскалацию на другой уровень. И сейчас, вероятнее всего, они решат дать ракеты и позволить Украине бить в самое логово России, чуть ли не в кабинет Путину, взорвать там Крымский мост, надо что-то делать. А Путину скажут в ответ, как только это сделает, а ты лупанешь ядеркой, и тем самым мы подключим европейские страны в эту войнушку, потому что им нужно запустить эту войнушку. Вы ж смотрите, как происходят какие-то события, они ни к чему не приводят, просто потом происходят какие-то определенные события. Вот, э, недавно, там полгода назад, там сбили Ил с пленными, и там российская сторона говорит, это британская ракета. И взяли паузу на пару дней, <laughs> ни к чему не пришло, ничего не доказали. Они с, эм, промониторили срез людей, как мыслят, готовы, не готовы, и перевели там в следующую стадию эскалации. Потом был Крокус Сити Холл. Ой, террористы и таджики вот ехали на границу снимать гривню с этой карточки, это украинцы. Потом все заглохло, пауза, перешло к какой-то Другой момент эскалации. И вот сегодня, так как я говорил, что должны, в принципе, все страны участвовать, это все постепенно должно заражаться вот этим раком военным. Но это же не просто так перевести, то есть надо же как-то настроить эту, подготовить эту публику. И сегодня как бы детская клиника Охматдет является тем самым детонатором, который позволит мировым кукловодам с одной и с другой стороны, и с третьей, и с пятой, и с десятой перевести эту эскалацию в следующую стадию. То есть должны появляться сейчас следующие игроки, или же события должны перейти в какой-то ранг, какой-то, каких-то масштабов, которые до этого были недопустимы.
У той же час Путін-двійник під контролем Патрушева дванадцятого-чотирнадцятого липня терміново відвідає Корею вдруге за літо та може взяти там у Кіма декілька брудних ядерних бомб, якими атакує столицю України з території Білорусі, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Протягом десяти днів Путін може нанести ядерний удар по каскаді дамб, якщо цьому не завадить Патрушев. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що Путін через закриті лінії зв'язався із китайцями, випрошував тактичного ядерного удару по київській дамбі та київських мостах. Після того, як Україна знищила ядерний радар Р Ф. Патрушев уже заявив диктатору, що не дасть йому цього зробити і він не отримає підтримки Шойгу і Герасимова, які також повинні натиснути кнопку. Наразі вони присягнули Патрушеву. Контроль за ними. Росія продовжує бити по каскаду наших ГЕС. Путін понад усе хоче затопити повністю столицю, вивести з ладу каскад ГЕС. Удар наносився без згоди Патрушева, який тільки налагодив переговори із союзниками. Патрушеву поставили ультиматум: або Путін, або твоє президентство. Найближчим часом ми будемо бачити розв'язку конфлікту. В той же час ситуація критична. Шлюз Канівської дамби пошкоджено. З шести водосховищ Росія одне знищила, дамбу одного пошкодила. Одне спробувала атакувати і також пошкодила шлюз Канівської дамби. Наприкінці дві тисячі двадцять другого року С Ш А почали ретельно готуватися до потенційного ядерного удару Росії по Україні. Пише Сі Ен Ен з посиланням на двох неназваних посадовців з американської адміністрації. Такий удар став би першою ядерною атакою у війні після того, як майже вісімдесят років тому С Ш А скинули атомні бомби на Хіросіму та Нагасакі. За словами офіційних осіб, адміністрацію Байдена дуже турбувало, що Росія може застосувати тактичну ядерну зброю. Автор статті, аналітик Сі Ен Ен Джим Шуто, пише, що дванадцятого березня вийде його книга «Повернення великих держав» The Return of Great Powers з ексклюзивними подробицями цього безпрецедентного рівня планування на випадок непередбачених ситуацій. Адміністрація Байдена була не на жарт стурбована, один із посадовців сказав Шуто. Це те імовірність ядерного удару Ред, про що свідчив конфлікт. Я вважаю, що це наше право ретельно підготуватися і зробити все можливе, щоб цього не сталося. Що ж спонукало адміністрацію Байдена оцінити ситуацію саме так? Це був не один фактор, а сукупність подій, аналітики та, головне, нових розвідданих. Страх ядерного удару був не просто гіпотетичним. Він також ґрунтувався на деякій інформації, яку ми зібрали, сказало друге джерело в адміністрації С Ш А. Ми мусили спланувати так, щоб бути у Найкращому становищі, якщо ця подія, яка вже не була неймовірною, дійсно відбудеться, додав цей високопосадовець. З кінця літа до осені дві тисячі двадцять другого року Рада національної безпеки США скликала низку засідань, щоб визначити плани на випадок надзвичайних ситуацій, зазначив високопосадовець. У Кремлі розслідування ЗМІ про підготовку США до російського ядерного удару по Україні назвали в лапках розмірковуваннями. Крім того, США намагалися заручитися допомогою країн, які не є союзниками, зокрема Китаю та Індії, щоб відохотити Росію від такого нападу. Ми не лише надсилали їм повідомлення безпосередньо, але й рішуче закликали, тиснули, заохочували інші країни, до яких вони могли бути більш уважними, робити те саме, зазначило ще одне джерело в адміністрації. Джерела Сі Ен Ен кажуть, що публічні заяви китайського лідера Сі Цзіньпіна та прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді допомогли уникнути кризи. Ядерна небезпека зменшилася, коли війна в Україні увійшла в період відносного глухого кута. Однак США та їхні союзники залишаються пильними. Відтоді ми вже менше стурбовані перспективою ядерного удару РЕД. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.